Є славний звичай нашого народу. Гостям, яких вітають звідусіль, свій щедрий дар підносить в нагороду. На рушнику пахучий хліб і сіль.
І сьогодні, в День працівника лісу, ми раді вітати всіх, хто пов'язав своє життя з лісом, унікальним витвором природи і людської праці. Дозвольте урочисте зібрання з нагоди Дня працівника лісу вважати відкритими.
Просимо традиційне професійне свято – День працівника лісу. Це свято всіх людей, хто з чистими помислами приходить працювати до лісу, людей, відданих своїй професії та рідній природі. Багатотисячний колектив лісівників Черкащини – це люди, що працюють за покликом серця. Це професіонали, які в складних
Багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, почесною грамотою обласної державної адміністрації та обласної ради з врученням почесного знаку нагороджується Назаревич Іван Васильович, директор Уманського лісгоспу.
За багаторічну сумлінну працю в галузі лісового господарства, особистий внесок в розвиток та підвищення ефективності лісогосподарського виробництва Черкащини та з нагоди Дня працівника лісу почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Боковня Володимир Іванович, майстер лісу Дахнівського лісництва Черкаського лісгоспу.
Бажаю здоров'я.
Петро Леонтійович, тракторист Звенигородського лісгоспу.
Іваненко Юрій Михайлович, водій Кам'янського лісгоспу.
Нагороджується Кобильник Володимир Федорович, робітник на лісогосподарських роботах Чигиринського лісгоспу.
Щоб були здорові.
Лук'яненко Ігор Віталійович, робітник на лісогосподарських роботах Кам'янського лісгоспу.
Будьте здорові. І я вас вітаю.
За сумлінну працю в галузі лісового господарства, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток і підвищення ефективності лісогосподарського виробництва Черкащини та з нагоди Дня працівника лісу почесною грамотою Черкаської обласної ради нагороджується Бондаренко Анатолій Володимирович, тракторист Білозірського лісництва Черкаського лісгоспу.
Поліщук Володимир Васильович, тракторист Матвіївського лісництва Чигиринського лісгоспу.
Нагороджується Солтисік Лариса Миколаївна, заступник начальника управління, начальник відділу економіки, фінансів, кадрового та юридичного забезпечення обласного управління.
Нагороджується Хорват Олександр Миколаєвич, лісничий Шполянського лісництва Звенигородського району.
Я вас вітаю. Бажаю здоров'я вам.
Активну співпрацю у вирішенні соціально-економічних проблем сільського господарства почесною грамотою Міністерства аграрної політики та продовольства України нагороджується Горда Василь Іванович, перший заступник начальника управління, головний лісничий обласного управління.
Нагороджується Данилович Роман Богданович, водій Уманського лісгоспу.
За сумлінну працю та досягнуті результати в ім'я економічного зміцнення та розвитку України подяка міністра аграрної політики та продовольства України оголошується Бойку Миколі Мефодійовичу, помічнику лісничого Пеківського лісництва Звенигородського лісгоспу. Нагороджується Горбенко Володимир Володимирович, тракторист Дубіївського лісництва Черкаського лісгоспу.
Нагороджується Горбенко Володимир Миколайович, токар Дубіївського ремонтно-транспортного цеху Черкаського лісгоспу.
Нагороджується Даниленко Володимир Дмитрович, кранівник Лисянського лісгоспу.
Нагороджується Домарецький Роман Миколайович, помічник лісничого Грушківського лісництва Кам'янського лісгоспу.
Кумановська Ірина Михайлівна, інспектор з кадрів Смілянського лісгоспу.
Щиро вітаю вас від всього серця з нагоди професійного свята Дня працівників лісу. Хочу побажати приєднатися до всіх побажань, які вже сьогодні озвучені, привітати всіх нагороджених. Побажати вам саме головне – це праці, мирного неба, добробуту, щастя. Ви, як ніхто, не стоїте осторонь гарних справ, які проходять і в області. Ми знаємо всі, що наступного року область буде святкувати ряд значних подій. Це і двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря, і шестиріччя утворення Черкаської області, і сімдесятиріччя Корсунь-Шевченківської битви, і Всі ці ініціативи, які проходять, ці будівельні майданчики, які створені по області з, з ініціативи голови обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба, вони не проходять осторонь ваших справ, тому що ви завжди допомагаєте, як ніхто, стоїте поруч, підставляєте своє плече. Я хотів би подякувати Юрію Андрійовичу за цю невтомну працю, за збереження лісового фонду, за той вклад в економіку Черкащини, який роблять лісівники, також нашому лісництву Корсунь-Шевченківському, адже вони, як ніхто, допомагає району на, на, ті, на любі питання, на перші якісь наші
За значний особистий внесок у розвиток лісового та мисливського господарства Черкащини, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника лісу.
Нагороджується директор Д П Корсунь-Шевченківське лісове господарство Слісарчук Ігор Миколайович за значний особистий внесок в економічний і соціальний розвиток району, відповідальне ставлення до службових обов'язків, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня працівника лісу.
Переддень нашого професійного свята. І, користуючись нагодою, я хочу поздоровити із присвоєнням знака «Почесний працівник Звенигородського лісгоспу», який започаткований в цьому році на нашому підприємстві рішенням адміністрації профспілкового комітету, згідно положення про відзначення цього, цього знака, людина, яка отримує цей знак, нагороджена, довічно отримує через профспілковий комітет щомісячно допомогу одна десята мінімальної заробітної плати. Сума якби і невелика, але кожного місяця це буде, ну, скажімо так, і пам'ятка, і якийсь матеріальний здобуток для цієї людини, яка отримала його. Петро Леонтьович, людина легендарна у Звенигородському лісгоспі, сорок один рік пропрацював на ескаваторі. Тисячі кубов продукції відправлені з його подачі на нижній склад з подальшою реалізацією для блага Звенигородського лісгоспа. Петро Леонтьович, я хочу вам вручити цю нагороду.
Дорогі друзі, колеги, шанувальники лісу, люди, ті, кому не байдужа праця лісівників, праця тих, хто щоденно, вдень і вночі, в різну погоду року працює для майбутніх поколінь. Один з класиків говорив: слово поета бездарно, порівняно з кропіткою щоденною працею лісівників, лише в тому, що лісівники роблять щастя для майбутніх поколінь. Сьогодні ми і наші колеги, які не змогли сюди приїхати, звітуємось перед громадськістю Черкащини за пророблену роботу за минулий рік. Нам сьогодні не соромно дивитись в вічі нашим ветеранам, які присутні сьогодні в нас. Це Омельчук Микола Сергійович, який більше сорока п'яти років свого свідомої праці присвятив лісовому господарству. Більше тридцяти на, на Черкащині. Він сьогодні в нас. Привітаймо його!
Це Захарченко Іван Іванович, наш корінний земляк, все своє свідому працю працював у нас на Черкащині, Кіровоградщині. Він теж на сьогодні присутній на нашій сцені. Це Шиятий Іван Васильович. Все своє життя свідому працю попрацював тут у нас на Черкащині. Він сьогодні разом з нами. Сьогодні в нас ветерани, директори лісгоспів, інші працівники. Тому дозвольте мені щиросердно від душі і серця за подихом і щирістю низько вам вклонити сьогоднішній день вашій особі, нашим колективам, які сьогодні відсутні, дехто займається виробничою діяльністю, дехто по сімейних справах. І сьогодні вам низько вклонитись і сказати слова щирої вдячності за потужну, сміливу і порозумілу працю. Ми сьогодні гордимося тим, що в нас повне порозуміння з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади. Ми гордимося тим, що про нас завжди піклується Державне агентство лісових ресурсів, голова якого Віктор Миколаївич Сивець. Ми відчуваємо і підтримку, і заботу лісівники від обласної державної адміністрації, голова Герой України Сергій Борисович Тулуб. Ви дивитесь, як сміливо і потужно відзначені працівники лісового господарства. Сім нагород на рівні Кабінету міністрів, грамота Верховної Ради, спільна грамота, п'ять грамот обласної державної адміністрації, чотири грамоти обласної ради. Це свідчить саме про працю наших трудових колективів. Я сьогодні низький уклін всім вашим колективам. Хай збудеться все, що їм бажаєте. Хай буде у вас добробут в сім'ях, щастя, успіх і радість. Святом вас, мої дорогі колеги!
Доброго дня. Доброго дня. Шановна козацька рада, вас вітають лісівники Уманщини.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі, гості, глядіть, не минайте, на, на, до куреня просить, гуртом поодинці, на всіх вас чекають смачнючі гостинці.
У добру годину із рідного краю вітаємо вас запашним короваєм. Дар цей прийміть ви від серця, будь ласка, зичим добра вам і великого щастя. На цім рушнику і у цім короваї тепло і любов Уманського краю.
А добрі страви усі зварять, а наші страви та й похвалять. А щоб їх добре їсти, треба до них що? Гуртом сісти! А я...
Прайс электронный. Ты выбираешь сорт, длина, диаметр, оно сразу подтягивает кубатуру. Причем кубатурник новый, который э, с электронным.
Руку на себе тяни, кисть повертай, бо він забрав.
Передихніть руки, да, по одному.
Номер дев'яносто.
Саня! Саня!
Перше місце, молодець. Давай.
Все, сам хорош. Все, кидай.
Кидай, синок, кидай.
До центру, до центру ближче.
Зараз шість в залік.
Наташа, давай. Соберися.
Славик, не, не подкупайся! На долари, бачиш, що та зараза, да. Зараз скаже вісімдесят дев'ять. Із шести. Де, де це нам таке?
Вони тупі. Молодець.
Саня,
Умничка. Ближче до середини, Наташ. Соберися.
Та все, все, давай, давай.
Переможці ми поки там. Поки ми нагородження скільки нам ще?
Дар закінчився? Дар закінчився. Карти зараз закінчиться.
Та я ж вальтах.
Ну та що, в одному лащера.